Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Ми розпочинаємо наше четверте дослідження «Людина і природа». І тема нашого уроку «Як моє життя пов'язане з природою». З добрим ранком! Добрий день! Проженемо нашу лінь. На уроках не нудьгуватимемо, а старанно працюватимемо. І починаємо ми наш урок програмою в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Яка зараз пора року? А який місяць? Яке сьогодні число? А який день тижня? Нічого не знає ведуча, тому ми їй допоможемо. Перевіряємо. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте березня. Ну, а пора року, звісно, весна. Перший місяць весни. Мої вітання, вмикається й ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сьогодні сонячно, хмарно чи похмуро? А що там на рахунок опадів? Чи був сьогодні дощ, сніг чи град? Може, комусь відома температура повітря? Повідомте нам, будь ласка. Тож сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про значення природи в житті людей, тварин, закріплюватимемо ознаки живої та неживої природи, вчитимемось самостійно здобувати знання. Розвиватимемо мовлення, пізнавальний інтерес, допитливість, вміння аналізувати та робити висновки. А зараз послухайте вірш та зробіть висновок. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це і я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Отже, дітки, все, що нас оточує і не створено руками людини, це природа. Ну а зараз гра «Я почну, а ти завершуй». Біля будинку росте, Дерево. Нашу землю вдень освітлює сонечко. Уночі я бачила на небі місяць та зорі. Ми п'ємо воду. Розглянь малюнки та назви їх одним словом. Сонечко, дерево, котик та собачка, хлопчик, дівчинка, пташки. Як ми одним словом це все назвемо? Природа, правильно. Назвіть зараз, дивлячись на ці малюночки, що ж відноситься до природи. Чи відноситься до природи дерево, олівець, іграшки, повітряна кулька, метелик та риба? Ось вони, об'єкти природи. Дерево, метелик, риба. А от олівці, іграшки та повітряні кульки виготовлені руками людини, тому вони до природи не відносяться. Розгляньте зображення. Пригадай, чим відрізняється жива природа від неживої. Дивимося на об'єкти живої природи. Це і кульбабки, і білочка, гриби, поросятко. Отже, рослини, тварини, птахи, гриби, дерева усі, квіти – все це жива природа. А от сонечко, хмари, вода, море, океан, ґрунт, каміння – це нежива природа. Чим же ж відрізняється жива від неживої, пригадуємо. Об'єкти живої природи, вони народжуються, ростуть, розвиваються, живляться, розмножуються та відмирають. А нежива природа, чи можна сказати так про неї? Звісно, ні. Поміркуй, чи можуть рослини, тварини і люди існувати без неживої природи? Без води, без сонця, без повітря, без ґрунту.
Звісно, ні. Запам'ятайте, від природи залежить життя. Доповніть, будь ласка, для того, щоб рости, оцим всім рослинкам потрібні що? Світло, тепло, вода та ґрунт, правильно? Сонечко їм потрібне, водичка потрібна. Тваринам також потрібне сонце. Усім тваринам потрібне сонячне тепло і світло. Сонячні промені допомагають їхньому організмові виробляти вітаміни. Найосновний вітамін Д. Коли світить сонечко, тварини бачать все навкруги, люблять погрітися на сонечку і комахи, ящірки, змії. Від сонячного тепла вони стають рухливими та швидкими. Відгадайте загадку: куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Підкажу вам. Що ми не бачимо, скрізь воно є, і ми його вживаємо. Це повітря, правильно. Чи можна жити без повітря? Ні. Без повітря не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини. А для чого повітря потрібне живим організмам? Для життя. Вони всі дихають повітря. Ну, а зараз пропоную вам гімнастику для очей. Хай відпочинуть наші оченята. Спостерігаємо за бджілками та слухаємо спів пташок. Ото такий побіг, помітили? По полю, по соняшнику. Ну, подивимось, хто це так стрибає. Спостерігаємо за метеликом.
Знову метелик, подивіться, який красень. Ну що ж, сподіваюсь, ваші оченята відпочили. А зараз загадка. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, то замерзаю. Відгадали? Так, дітки, це вода. За малюнками розкажи, будь ласка, навіщо вода потрібна тваринам? Для того, щоб пити воду, так? А ще подивіться, як люблять тварини купатися у воді. Ну і, звісно ж, це місце проживання для риб та для багатьох морських та річних тварин. А навіщо вода потрібна людям, дітки? Правильно, теж для того, щоб її пити, для того, щоб проводити гігієнічні процедури, вмиватися, мити руки, купатися. Цікавинка. Більшу частину нашого організму становить вода. Вона входить до складу крові. Випаровуючись із поверхні шкіри, вода регулює температуру тіла. Мабуть, ви помітили, коли дуже спекотно влітку, то ми пітніємо, і таким чином наше тіло не перегрівається. Вода також потрібна організму для виведення шкідливих речовин. А навіщо вода потрібна рослинам? Для життя, правильно, вони теж п'ють водичку. Запам'ятайте, усім живим організмам для життя потрібні, запам'ятовуємо, світло, тепло, повітря і вода. Запам'ятали? Усім живим організмам для життя потрібні світло, тепло, повітря та вода. Природне довкілля занепадає. Забруднюється повітря, вода, зникають деякі рослини та тварини. Щоб не погіршувався стан природи, ми повинні її охороняти, пізнавати та досліджувати. А зараз я вам пропоную переглянути відео, як потрібно берегти природу.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як потрібно берегти природу. Ви вже знаєте, що таке природа, якою вона буває, що дає людині. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому потрібно дотримуватись правил бережливого ставлення до природи. Уявити людину поза природою неможливо. Повітря, вода, спів птахів, аромат лугів, шелест листя – усе це щедро дарує нам природа. А натомість просить тільки дбайливого, доброго ставлення. Будь другом природи. Коли буваєш у ній, дотримуйся таких правил. Ходи стежками, щоб не витоптувати рослини. Не ламай гілок дерев і не рви квіток для букета. У лісі, парку не кричи, щоб не налякати диких тварин. Не руйнуй пташиних гнізд, не бери до рук пташині яйця. Цим ти можеш відлякати птахів від їхніх домівок. А зараз, дітки, давайте ми разом закінчимо речення. Коли я дбайливо ставлюся до своїх книг і зошитів, то зберігаю, так, вірно, природу. Чи шкода тобі забрудненого струмка, зламаної гілочки, голодної пташки? Допоможи їм, а природа завжди віддячить. У спеку чисте джерело напоїть тебе прохолодною водою. Густа крона дерев захистить від пекучих сонячних променів. Ліс пригостить запашними суницями, малиною, грибами. Природа – наш спільний будинок, тому ми повинні берегти все, що нас оточує – деревце, травичку, квітку, кожну пташку, комаху, тваринку. Без усього цього буде порожньо на землі, і нас також не буде. Природа нашої планети дарує нам життя. Бережіть природу!
Сподобалось вам відео? Запам'ятали, як ми маємо берегти природу? А ми з вами зараз трішечки побесідуємо. Що ви запам'ятали? Як потрібно берегти природу? Чого не можна робити? А як саме ти бережеш природу? Ну, а зараз пограємо в гру «Плескаю і тупаю». Тупни, якщо це об'єкт неживої природи, а якщо живої, то плесни в долоні. Пташка, сонце, дерево, мишка, хмарка, вітер, сніжинки, каміння. Ну а тепер я вас познайомлю з нашим четвертим родинним проєктом. Його можна виконати за оцими питаннями. Називається проєкт «Мої друзі, рослини та тварини». Треба буде відповісти на питання, чому мені подобаються рослини, яку користь людям вони приносять, яка рослина моя улюблена та чому, що я знаю про свою улюблену рослину, як я піклуюся про свою улюблену рослину. І про тварин. Чому я люблю тварин? Що б змінилося в світі без тварин? Яка тварина мені подобається найбільше? Чому? Що мені відомо про мого улюбленця? Та які умови є найсприятливішими для моєї улюбленої тварини? Цей родинний проєкт можна виконати ще й за такими шаблонами. Ось подивіться, одна сторіночка про рослини, друга сторіночка про тварин. Ну, а зараз переходимо до роботи в зошиті. Завдання перше на сторінці двадцять чотири. Що дає природа людям? З'єднай зображення з відповідними словами. Поясни, чому до природи треба ставитись бережно.
Отже, дивимося, перша зображена корова. Що дає нам корова? Подивіться. Їжа, одяг, вода, повітря, меблі, житло, тепло і світло, радість, здоров'я. Що нам дає? Корова нам дає їжу, а ще зі шкіри виготовляють одяг. Так, треба розглянути кожен об'єкт, який тут зображено, та написати, що він дає людині. Ну, а зараз відповідаємо на питання, що нового ти дізнався про природу? Порівняй живу і неживу природу. Які є ознаки живої природи? Що потрібно живим організмам для життя? Пам'ятаєте, ми рахували на пальчиках? Чотири чинники. Чому живі організми не можуть жити без природи? Що було, якби люди не берегли природу? І останнє питання. Як ми можемо берегти природу? Щоб відповісти на це питання, треба пригадати відео, яке ми з вами переглянули. Ну що ж, на цьому урок закінчено. Пропоную вам розпочати фізкульт хвилинку разом. Часу вже немає, тому продовжите самостійно. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось на наступному уроці.